Бажаю здоров'я, скоромовка, спроба номер п'ять. Поїхали. Язиком не промовити, то й і пальцем не розтикати. Нічого рукам розумувати. Коли Бог розуму не дав, мова розумом червона. А якщо язик шепелявий, то й промовляй скоромовку за скоромовкою. Тридцять три кораблі лавірували, лавірували, та й не вилавірували. У нас на дворі подвір'ї погода розмокропогодилась. Зшитий ковпак не по-ковпаківськи, вилитий колокол не по-колоколівськи. Треба ковпак перековпакувати, перевиковпакувати. Треба колокол переколоколувати, перевиколоколувати. Треба усі скоромовки перескоромовити, перевискоромовити. І тоді так заговориш, наче річенька задзюркочеш. Від топоту копит пиляка по полю летить. То відіслали Сеню з донесенням. Голова у Сені як козубець, а мозку ані крихти. З виду орел, по розуму тетерюк. Доскакати доскакав, та все не так розповів. Розповів, що не тридцять три кораблі лавірували, лавірували, та й так і не вилавірували. І що Прокіп не варив укріп, а з'їв у Марфи усю сироватку з-під простокваші. А в цей же час розчуленого конституціоналіста Константина знайшли акліматизованого у конституційному місті Константинополі, котрий вимудровував удосконалені пневмомішковитрушувачі. А все тому, що діло було ввечері. Робити, коли робити було нічого, розчулена вавілонка Варвара розчулила нерозчуленого Вавілу. А веселі та розважливі містер та місіс Уксуси не знали, що розчулена вавилонка Варвара все ж таки розчулила нерозчуленого Вавілу. Що виявляється дуже добре, бо командир говорив про підполковницю, про підполковника, про поруччицю, про підпоруччицю. А ще говорив, що у гуски вуса шукай не шукай не знайдеш, що луска у ляща та щуки, що у гуси не вуса, не вусищі, а вусики. Що йшла Саша по шосе та й смоктала сушку. А назустріч їй шофер по шосе тягнув шину для машини. Шофер забруднився.
Став чорний, як чортеня. Саша шофера побачила, обімліла, слова сказати не може, тільки тит, тіт, тет, тат, тот, тут, тит. А потім, коли впізнала його, усе йому й розповіла. Розповіла, що на дворі трава, на траві дрова, що усіх скоромовок не перескоромовиш і не перевискоромовиш. Та спробувати слід. І я це зроблю. Дякую.